Привіт-привіт усім мешканцям та гостям Івано-Франківська. Це програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. І з вами я, Ніна Копаниця. Жовтень – це вже повноцінна осінь у Івано-Франківську. З золотим листям, гарячим какао і бажанням згорнутися у щось тепле. І ще час, коли культурне життя міста тільки набирає обертів. Тож, як завжди, пройдемося Франківськом і дізнаємося, що ж цікавого чекає на нас у другій половині жовтня. Як завжди, почнемо з театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Восени тут особливо чарівно та затишно, як у бабусиній скрині з казками. У другій половині жовтня на вас чекають такі вистави. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня казка Котигорошко, дев'ятнадцятого жовтня казка Хто росте в саду, двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня казка Божевільний день або Пригоди у Турбокраї. Не забувайте забронювати квитки. А тепер до драматичного. Івано-Франківський національний академічний драмтеатр знову дивує та надихає. А ще театр зараз гастролює усією країною та нещодавно збирав повні зали у Київському театрі Франка. Репертуар з п'ятнадцятого по тридцять перше жовтня. З п'ятнадцятого по тридцять перше жовтня у рідному Франківську такі вистави. Комедія «Алло», драма «Дім, де говорять уламки», мюзикл «Наталка Полтавка», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», музична казка «Аладдін і чарівна лампа», діалог почуттів «Кохання з присмаком дощу», комедія «Наполеон і Корсиканка», інтерлюдія руху «Біла тінь». І не забувайте, театр – це завжди трішки більше, ніж просто вечір. А тепер наша улюблена рубрика «Опитування франківців». І цього разу ми запитали мешканців. Питання номер один. Яка перша назва міста Івано-Франківськ?
Е, м, На це питання відповідь знаю. Станіславів.
Яка була перша назва Івано-Франківська?
Станіславів.
Станіславів.
Яка була перша назва міста Івано-Франківськ?
Станіславів.
Відповідь Станіславів. Запитання номер два. Яка архітектурна пам'ятка знаходиться на площі Ринок?
Ратуша.
Яка архітектурна пам'ятка знаходиться на площі Ринок?
Ратуша.
Так.
Ратуша.
Яка архітектурна пам'ятка знаходиться на площі Ринок?
Ой, зараз секундочку. М, е, ратуша.
Відповідь міська ратуша. І запитання номер три. Яка площа міського озера в гектарах?
В гектарах не скажу, але в радіусі наше озеро має три кілометри. В гектарах не скажу.
Яка площа міського озера у гектарах?
Ой.
Приблизно.
Багато. Сім, ні.
Більше.
С- Чотирнадцять.
Яка площа міського озера в гектарах?
Ой, не скажу вам, не знаю точно.
Приблизно, приблизно.
Навіть приблизно не знаю точно. Не знаю точно.
Ну, ми спробуйте вгадати.
М, Велика площа точно. <laughs> А скільки гектарів, я вам не скажу.
Відповідь тридцять шість гектарів. Тепер про музику. Осінь звучить красиво. Які концерти чекають у другій половині жовтня? Джері Хейл вирушає у свій єдиний тур Україною у дві тисячі двадцять п'ятому році. Її концерт шістнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій у Арена Центр. Гарно так співатиме на своєму концерті у Франківську Чіф вісімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій у Арена Центр. Клавдія Петрівна вперше в Івано-Франківську з великим сольним концертом дев'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій на Промприладі. Франківськ восени – це коли хочеться слухати джаз, читати поезію та не пропустити щось цікаве. Тож ходіть на концерти, вистави, виставки та відкривайте для себе місто культурним. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. До зустрічі, па-па!